Друзі, всім привіт! Сьогодні, як ми вже всі з вами дізналися, відбулася зустріч Зеленського, Трампа і Макрона. Ми зараз з вами подивимось розмову Трампа і Зеленського. Яка вона була для Зеленського? Як пройшла ця розмова з Трампом, зустріч для Зеленського? Чи вона була успішною, чи результативною? Чи залишився він довольний зустрічю цією і цією розмовою? Дивимось Зеленський та Трамп, зустріч у Франції. Злий Зеленський після цієї зустрічі, якось не склалася там розмова, або <clears throat> вона взагалі не склалася, або були деякі непорозуміння, щось типу такого. Я бачу, що злий він, і от якось напружен, ці відносини стали більш напружені між ними. Тобто від цієї зустрічі я не бачу, не випадає тут нічого такого, якихось успіхів або радості, або чогось такого, що могло б принести якийсь результат. <clears throat> Були обговорені якісь документи і рішення, які були колись в минулому. Були якісь така якась розмова, яка була на підставі колишніх якихось домовленостей. Тут випадає документ, ось Україна. Але все ж таки діалог цей він не відбувся в такому вигляді для України, як би нам хотілося. Після цієї бесіди Зеленський от тут залишається зі злом, розмова тут не вийшла. На жаль, якихось просувань у відносинах Зеленського з Трампом не відбулося при цій зустрічі, і взагалі, навпаки, йому не варто було їхати на цю зустріч. Вона тільки якось розділила, розколола або розізлила. От між ними, бачите, тут Зеленський, ось це червовий, це Трамп, між ними якось зло залишилось. Тому ця зустріч відбулась, але результата позитивного для України не варто очікувати. Чомусь вона не задалась. Якось це взагалі не варто було Її робити, так скажемо. Такі, на жаль, новини, друзі, така відповідь. Я вам бажаю тихого, безпечного, мирного вечора і взагалі часу. Бережіть себе і своїх близьких, і до зустрічі.